Скажіть, будь ласка, це плюс чи мінус, що будуть нам допомогу ухвалювати разом от з такими країнами, які ми перелічили, серед яких Ізраїль і Тайвань?
Дивіться, враховуючи, що в результаті ми отримаємо 61 з хвостиком мільярди доларів, неважливо, як його приймають, однозначно це плюс.
Згоден.
Якщо порівняти наші довоєнні бюджети, то 30 мільярдів з хвостом – це наш був річний бюджет. Зараз дають 2, і знову ж таки, як показує досвід, ми його можемо витратити раніше, і Штати потім ще навіть докидають. Тому в даному випадку це старий політичний трюк, дуже популярний в Вашингтоні на пагорбах капітолійських, але в тому числі і в багатьох інших країнах світу, коли у вас є кілька питань, одні більш популярні, другі менш популярні, але є суперважливі, які можуть бути не такими популярними, щоб пройти поодинці. Тому що, давайте чесно, наше питання стало частиною виборчої кампанії, в тому числі ультратрампістів, ультрарадикалів правих, типу, які намагаються десь нас атакувати. Ну і зрозуміло, що дуже така розумна позиція, мудра позиція адміністрації Байдена, яка каже, ну окей, давайте тоді закрутимо таку складну формулу, за яку буде нереально не проголосувати. Ну і якраз таки ця формула в даному випадку для нас дуже гарно підходить. Я вам більше того скажу, насправді це карма. Ну от свого часу на нас проводили інші питання, які були менш популярні. Ми заводили щось, зараз нас заводять. Нічого страшного в цьому не бачу. Вчорашній виступ Байдена супер чітко і стратегічно він дав зрозуміти, що нас не кидають. Він пояснив американцям, це те саме, що, до речі, казав лідер більшості республіканців 2 тижні тому, що війна в Україні – це не просто тільки про Україну. Те, що в Україні всі люди говорять, що це ж взагалі про весь західний світ, що ми допомагаємо Заходу і Європі. І він каже, що це інвестиція в десятки років наперед. І він каже, слухайте, а хіба для нас 100%.
В глобальний спокій, по суті.
І він каже, дивіться, а хіба ми багато втрачаємо? Да, даємо гроші, да, мільярди, да, це багато. Але солдати ж американські не помирають. Українці чесні люди і просять, кажуть, дайте зброю, гроші і протиповітряну оборону. Все. Немає такого, що ми прибігли, дайте то. От чітко, дуже чітко. І він це гордо каже на весь світ. 20 мільйонів людей подивилися тільки в перші години це відео, це звернення. І для нас воно дійсно важливе, тому що він теж сказав ще одну важливу річ, крім грошей, що вони борються проти диктатур і тероризму. Він каже, Хамас – це терористи, Путін – це диктатура, але більше того, тут можна додати, що Путін в тому числі і є держава-терорист. І ця диктатура призвела до глобального тероризму.
До речі, от секретар Путіна Пєсков з цим не згоден, пише от ТАСС з посиланням на заяву Пєскова журналістам.
Зрозуміло, що
Ну, бачите, от так обурились цій заяві.
Я читав цю заяву, дуже, дуже, дуже смішна історія, тому що Пєсков почав скиглити, і це скиглення, воно таке дуже нагадує скиглення від слабкості, розумієте, коли він каже, ми це не сприймаємо. А кого хвилює, що ви сприймаєте? Ви вбивці і терористи, ви сієте кров і війну, вас не сприймають. Вас не сприймають. Єдине, за що вас зараз хоча б допускають слух від вас, це ядерна зброя. Але так як зараз Штати вкладають Реінвестують. Китай починає рости. Росія скоро не буде мати другий арсенал в світі. І Китай набирає оберти, 30-й рік, 40-й, це все буде змінюватися. Росія перетворилася в слабку маргінальну силу, з якою перестали рахуватися. І те, що він там з чимось не згодний, ну це взагалі нікого не хвилює. Розкажіть українським військовим, що ви з чимось не згодні. Просто підійдіть поближче.
Взагалі, якщо оцінювати цю заяву Байдена, от знаєте, сам момент виступу в овальному кабінеті, момент звернення, окреслення чітких, ну я назву це меж і задач, і окреслення те, що він, от, умовно кажучи, як ви згадали, порівняв Путіна з Хамасом. От з глобально-політичної точки зору, що це за вага? От із самого моменту.
Чіткість, мобілізація всього Заходу, і от Байден намагається бути його лідером, а всередині це початок вже такої жорсткої внутрішньої виборчої кампанії. Звернення класичне, президентське, ну от воно нагадує десь Кеннеді, Картера, десь в чомусь Буша. Тобто президенти роблять такі звернення. Насправді це класика минулого століття, кінця минулого століття. Всі
Роблять, але я не пам'ятаю, знаєте, щоб останнім часом була така увага до таких звернень.
Ну, звернення до нації – це завжди big deal, типу велике свято, говорить щось важливе, це використовується не так часто, тобто там по будь-якому приводу.
Щоб воно було цінним, да?
Тому, ну і знову ж таки, дивіться, тут 100 мільярдів – це достатньо багато, ну, в глобальних рамках. Одразу два гарячих конфлікти, він готовий допомагати і бути там поряд, і все робити. Назріває третій, вони говорять, що вони теж там готові бути. Це про лідерство, це про безпеку, це про демократію, захист цієї демократії. Тому насправді це якраз велика справа. І те, що ми в центрі цих подій, те, що ми боремося, і Байден говорить, що це інвестиція для всього світу. Ну і знову ж таки, в цьому зверненні вже чітко зрозуміло, що ми частина Заходу. От тут він говорить про нас як друзів і партнерів, яких вже не кинуть, і він звертається до Конгресу, а якщо вже президент звертається до Конгресу, дивіться, то завжди роблять так, як він хоче, і в плані бюджету, і в плані оборонки, в будь-чому, що він це. То це дає непоганий шанс для нас розуміти, що там не похитнеться, але й треба розуміти, що нам теж треба витримати свою марку, і ми не повинні тут, щоб про нас говорили, що тут є якісь корупціонери, що тут щось не так закупають, що там якісь негодяї сидять десь в якихось провладних кабінетах. Ось цього теж не треба його підставляти. Вони, штати, двопартійно, і республіканці, і демократи, і Білий дім, вони нам допомагають всі, а ми не повинні їх підставити. Бо що відбувається? Наші корупціонери підставляють тих, хто нам дає гроші, бо їхня опозиція, тих, хто дає і в Європі, і в Штатах, виходить і каже, дивіться, а вони там крадуть. І ті, хто дали, замість того, щоб отримати електоральні бонуси, як воно зазвичай повинно бути, вони отримують негатив, то ми не повинні їх підставляти. Ми повинні нашим друзям робити не ведмежі послуги, а ми повинні їм робити історію успіху. І ми повинні робити так, щоб, допомагаючи нам, вони росли політично, мали більше шансів переобратися, більше шансів впливати. Ось це що важливо. Ми не повинні впливати чи лізти в їхні вибори, то їхня справа. Але вони повинні знати, що кожен раз, коли вони нам тиснуть руку чи привозять сюди гроші, зброю, системи оборони, вони від цього виграють. Ось це такою повинна бути наша політика.
А які шанси на ухвалення цього пакету допомоги на 100 мільярдів, про який ми зараз з вами говоримо, враховуючи, що спікера Палати представників досі не обрано, і наскільки я пам'ятаю процедуру законодавчу в Штатах, без обрання цього спікера вони ж не можуть проголосувати цей пакет.
Ну, попереднього спікера обирали 15 разів, цей на третьому начебто здався. Ну, от, і для нас добре, якщо він далі не піде, хоча він такий слизьковатий. Ну, от, як пишуть деякі українські видання, антиукраїнський кандидат в спікери, це трампіст заядлий, нам він не дуже підходить, нам все-таки краще якогось впевненого республіканця, типу, як попередній Маккарті нам дуже підходив, начебто і був суровий з нами, але насправді такий, як знаєте, добрий друг все-таки був за нас і його і зняли за підтримку Україні з приписом. От нам десь от щось схоже таке треба. Класичного республіканця, я думаю, що питання все-таки буде вирішено кулуарно. Зрозуміло, що не без суперечок. Вибори спікера – це частина виборчої кампанії вже насправді президентської. Партії тут між собою конкурують і змагаються. Але ось цей великий транш на 100 мільярдів – це частина переговорів за спікера. Демократи попросять, щоб за це проголосували, республіканці попросять підтримати одного зі спікерів. Трампістам дали шанс обратися, з третьої спроби не обралися, зможуть підняти питання, слухайте, ну не можете ви витягнути в 20 людей типу свого спікера. Давайте домовлятися, робити щось по-іншому. Тобто вам шанс був даний. Зараз все рівно ця комунікація буде, але, скажімо, віримо в те, що навіть якщо і 15, і 16 разів спікера все рівно оберуть. Це так само, як шатдауни. Завжди стоять на грані, але завжди проголосовують. Так само тут, ну не буде там Сполучені Штати 10 років без спікера. Зрозуміло, що його виберуть. Ми в фінансові свої терміни потрапляємо. Ми пам'ятаємо, що у нас жовта картка, ми 45 днів без <laughs> фінансової допомоги. Але нічого, для нас це теж непоганий урок.
Ну, але ж є допомога, яка запланована була раніше, так?
Да, але це буде сигнальна точка. Якщо Штати дають 60, то зібрати по світу і всередині ще 40 і вийти на сотку нормально буде. Росія планує 150-200, але врахуйте, що росіяни і крадуть відсотків по 50, по 70, то у нас будуть співзмірні бюджети. Єдине, що наші військові воюють головою, а не так, як вони задніцями того, типу ці гроші будуть краще використані, і шанс оце все деокупувати, що нам потрібно, у нас виростає в рази.
Я не знаю, чи вивчали ви питання кандидатів чи ні, але от хто потенційно міг би бути от наступним кандидатом і чи може він бути там от, ну, схильним до України?
І це Штати схильні до України. От і коли МакКоннелл виступає, лідер більшості, класичний політик, так як Байден, 50 років на холмах капітолійських, і він каже, дивіться, і це був не політичний виступ там на камеру, це було в одному науковому політичному інституті. Каже, дивіться, це найкраща інвестиція в майбутнє, тому що ми рухаємося в стратегії, американці мається на увазі, рухаємося в стратегії Рейгана. Якщо хтось з наших друзів воює проти наших ворогів, ми повинні наших друзів забезпечити максимальною кількістю ресурсів, тому що нам і так вигідно.
І це говорить лідер більшості республіканців, які начебто проти нас, але вони ж не проти. Вони за нас, просто хочуть, щоб ми були чесні, не крали, гроші хочуть моніторити.
От коротко, на вашу думку, як нам довести і показати те, що ми відкриті, прозорі, не корумповані?
Це нормально. Ну, можливо, трошки почистити кадрове питання. Дивіться, питань до нації і до країни немає. Є окремі люди, які просто, скажімо так, трошки спотворюють це прекрасне обличчя української політики, військової справи, дипломатії. Да, є такі люди, типу, які там це. Я більш ніж впевнений, що це там в закритому режимі, в відкритому режимі, я більш ніж впевнений, що все-таки знайдемо спільні точки перетину і зробимо так, щоб жодна вівця наше стадо не портила.
Публічна порка допоможе?
Ну, в тому числі, щоб не розслаблялись, треба, бо інколи виходить так, що закриті зустрічі не допомагають, і коли з'являються чи корупційні скандали, чи там кадрові скандали, типу, це призводить до того, що все ж таки рішення приймається. Дивіться, ми найбільша воююча демократія в світі, тому все рівно демократичні процеси – це частина нашого «я» і це частина нашої сутності. Тому зрозуміло, що нікуди ми їх не викинемо. Це нормально, це признак сили.